Оновлена 9-дюймова магнітола, яка підходить більш ніж на 30 моделей VAG-групи від компанії Cyclone. Магнітола має великий та соковитий QLED екран, що дозволить з комфортом та задоволенням користуватися будь-якою навігацією або переглядати улюблені відоси. Ну і до головного, ця магнітола стане справжнім мультимедійним центром у вашому автомобілі з безмежними можливостями, адже це повноцінна система Android, з якою вам стане доступним світ тисячі додатків з Play Market. Хочеш YouTube? Легко. Хочеш фільми? Взагалі без проблем. Хочеш Waze? 3 секунди, безпечний маршрут додому вже побудований. Сучасна магнітола, сучасні технології. Автомобілі VAG-групи мають дійсно класну акустику, і з цією магнітолою вона заграє геть по-новому завдяки сучасному аудіочіпу 7388 та DSP, цифровому процесору для обробки звуку. Ну і звісно, сюди вже є можливість підключити камери заднього огляду в найвищій якості AHD, цифрові, для максимально зручного та безпечного паркування вашого автомобіля. Ну і саме головне, це максимально простий монтаж, адже встановлюється магнітола повністю по штатних кріпленнях та по штатній проводці завдяки перехідникам та адаптерам, які вже йдуть у комплекті. І вартість такої магнітоли від компанії Cyclone 10 800 гривень. Також на ваше авто є інші варіанти в різних дизайнах. Підібрати варіанти можна для кожного. Світ АвтоЗвуку, звертайтесь саме до нас.